Друзі, всім привіт! Субота, ранок, я на дачі. Ще так раненько проснулась і щось мені захотілося прогулятись. Прогулятись, познімати, що тут у нас зосталось. Вже треба все прибирати на городі і кругом. Ось як рукола цвіте тут. Такий здоровий кущик. Оце ось за тиждень який кабачок вимахав величезний. Тут ще ось і зелененький є. Ще й квітки є. В общем, вже й прибирати їх наче треба, а вони ще й цвітуть, цвітуть. Помидорки. Отакі ось. Я їх висоту й не прибирала. Ось трошечки ще зосталося спаржевої квасольки. І тут помидорки. Вже вони такі ж, звісно. Але помидори є, висять. Отакі. Вон там в глибині. І ось тут з краєчку. Ой. Ще басейн не прибирали, ну дивлюся по погоді, що, мабуть, сьогодні прийдеться його прибирати. Уже холодно, навряд чи я буду в ньому купатися. Якби ж я не на роботі, то, мабуть, би купалась іще, а так треба прибирати. Хочеш, не хочеш. Отакі діла. Ялиночка тут, та, що я садила навесні, підросла вона, бо читала, як вона росте, як її там поливати. Ну, там і розказували, що вона добре росте. Ну, сантиметрів двадцять, а то й тридцять вона прибавила.
Тут у мене ось капуста. Ну, прямо на сміх курям, як то кажуть, виросло. <laughs> Ця більша трошки. Ну, але виросло. Поряд тут зовсім маленькі. І поливались, і все, і щось воно таке ото. Не знаю, не хоче рости. Гномік на місці. Ще тут ось квіточка одна цвіте. Кися ось прийшла тут. Приходить, у неї котята поряд там на ділянці такої, ніхто там не порається, нічия покинута. І приходить до нас поїсти. Просе кушать. Да, кися? Да, мяв. Це ось такі в нас уже огірочки, ті, що я садила. Хто, може, дивиться мої відео, то бачив, як я їх посадила, як вони там проростали, а тепер уже ось перші огірочки появилися, бачите? Так що якийсь огірочок ми ще і покуштуємо. Он із тієї сторони там теж видно за буряками. Тут ще квіточки квітнуть. Я їх не прибираю, щоб був холодочок огіркам. І сітку тут чоловік натягнув. Отакий садочок, ранок. Тут груші, ми вже їх їмо. Такі вони теж, якісь зелені висять, а якісь вже навіть переспівають. Такий якийсь сорт цікавий. А тут диньки. Теж якісь зелені вони. Лежать, лежать. Не знаю, що воно за погода така в цьому році. Чи клімат помінявся, чи що. Думаю, що ще багато повлияло, що війна, нарушається весь процес оцей в природі, і воно не до чого хорошого. Ну, не будемо про погане. Всім гарного дня, гарних вихідних. Побачимось!